Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцять восьме квітня, вербна неділя, з чим я вас вітаю. Поле рапса. Бджоли трошки працюють на них. Ну, у нас не про це. У нас наш ячмінь. Оце, що ріденький був, він трошки вже почав рости. Там он погуще. Ну і тут я підсівав вже ж віку яру. І оце дивлюсь, що, що, що є. Уже пройшло місяць майже. Да, місяць, як я підсівав. І дивимося, що, що у нас тут є. У нас тут є все, крім віти. От трошки я так дивлюсь, що от місцями от є он. Почало щось плестись. От, от, от там, ну, дуже одиночні такі рослини. І просто таке чувство, що я тут його і не сіяв. От, не видно його толком. Оце. Є любий бур'ян, але віті чогось немає. Ну, тому я буду завтра його бризкати уже від бур'яна. Цей ячмінь, хоч він і ріденький, але, але він є. І він, в принципі, кущиться непогано, то я думаю, що, що щось я тут візьму небагато, але щось буде. Ну, так, оце шукаємо, де наша віка. Оце от проходимо там, де воно не густо. Якраз може воно щось, що, що, щось ще знайдемо. Ага, вон бачу, є. Ось. Є, вона почала плестись. Ну, так ото, на метр квадратний, якщо один кустик десь є, то хорошо. Тобто це, що сіяв його, що не сіяв. Тобто висновок. Поки що у мене склався такий, що її треба сіяти і заділувати в землю. Тоді воно що-то буде. На поверхню, ото як я розкидав, так принаймні тут діла нема. Або є ще один такий момент, що не зовсім насіння якісне, може воно взагалі там лежало три-чотири роки у когось, хтось піханув його мені, дурачку, та й, та й поэтому нема його результату ніякого. Оце отак дивлюсь, що ну нема. Ну я там далі сіяв віку з вівсом і заділував землю. Ну, побачимо трохи пізніше, бо овес я пізніше сіяв, бо з'явилося вікно можливості і відповідно, а ось іще є. Ось кустик. Ну, я вам скажу так. Це, вважай, що її тут немає. Це отакі одиночні кустики. То там, то там, то там. А ось іще є, он бачу.
Невеличкий. Такий слабенький. Ну, ага, ось тут, тут більше його. Бачите, може воно ще не все повсходило, повилазило. Може бути така ситуація. І воно ще його не видно, коли воно маленьке. Але все одно я буду бризкати від двудольних, бо тут їх кишить в силу того, що ячмень тут дуже рідкий. І відповідно на наш бур'ян лізе як має бути. Ну, в принципі, так воно і має бути. Ну, тут де гуще, от вже підходимо до тої частини, де гущ, густіше. Ну, тут його менше, але я дивлюсь, і віка є. Вон, бачите, ось вона почала вже цеплятися, активно рости. Угу. Ну, теж, хоч і є вона, ну, а, он є. Є видно, сподіваюсь. Угу. А, он є теж. Ну, в принципі, тут де густіше, ось є. Тут і більше. Де густіше ячмень, то там її більше. Ну, видать, прикривають, що вологу держать. То, то вона, в принципі, чуть-чуть включилась. Але її все одно дуже мало. Відповідно, відповідно будемо чекати. Ну, тут он, тут вона більша, швидше включилась. Ну, ну це так. Просто експеримент не зовсім, на мій погляд, удався. Ну, може, зарано я так кажу. Ну, побачимо далі, понаблюдаємо, що воно буде. Чи буде щось толк, чи не буде. Ну, тем не менее, ячмень, де оце густіше. О, тут є, ну це віка, походу, дика, що тут була раніше. Бо такий розмір її нереальний. Ну тут де густіше, ячмень наче побравіше. Вон, бачите, він і більше, ніж там. Тобто захищають вологу. Хоча у нас зараз весна така волога, я думав, що воно попропадає із-за того, що воно і жара, і влага. Ну, віка вон є теж. Це я, по-моєму, до таких пір і підсівав її. Ну що, будемо наблюдати далі. Що, одиночний є, є якісь паростки. Побачимо. Може, вони просто ще не всі понаключувались. І... Хоча пройшло вже місяць, воно вже должна бути. Ну, будемо наблюдати, продовжувати даний експеримент. Все, далі буде.